Мої вітання! Ми з вами продовжуємо працювати з середовищем Godot Engine, і тема сьогоднішнього уроку Canvas Layer. У Godot це спеціалізований вузол, який дозволяє відображати об'єкти поверх 2D або 3D сцени, незалежно від позиції камери. Його зазвичай використовують для інтерфейсів користувача. Я сподіваюся, ви вже підписались на мій канал та поставили вподобайку цьому відео, тож поїхали! Як я вже сказав, Canvas Layer використовується для відображення інтерфейсів користувача. Тож давайте почнемо з найпростішого, а саме відобразимо кількість зібраних монет. Тож запускаємо середовище Godot Engine і відкриваємо наш останній проект. Нагадаю, що минулого разу ми з вами налаштували збирання монеток, але, як ви помітили, їх кількість не відображається. Тож давайте виправимо цей недолік, додавши вузол Canvas Layer до нашої сцени. Для зручності перейменуємо його в CoinLayer. А тепер додаємо напис, тобто вузол Label. В інспекторі об'єктів в налаштуваннях тексту пишемо Coin 0. За потреби налаштовуємо розмір шрифта. В розділі Layout підрозділі Transform можемо тонко налаштувати позицію по X та Y. Запускаємо на перевірку і бачимо напис Coin в верхньому лівому куті. Для зручності можемо додати зображення монетки і розмістити його на Canvas Layer. Налаштовуємо розмір та положення і запускаємо на перевірку. Ну, так значно симпатичніше. Ну що ж, переходимо до підрахунку монет, тому давайте створимо скрипт, ну, наприклад, для нашої сцени Node 3D. Для початку створимо змінну Coin.
Далі переходжу до налаштування монет. Добре, що їх у нас небагато, тому видалю всі зайві. Ми вже передавали сигнал від монети для її зникнення. Зараз передамо ще один сигнал, але вже для її підрахунку, тож зв'яжемо його з Node 3D. Як бачимо, з'явилась функція отримання сигналу. Тож давайте в тілі функції нашу змінну coin збільшимо на одиницю. Далі для відображення кількості монет змінимо значення вузла Label. Налаштовуємо властивість текст. Текстова частина coin так і залишається, але до неї треба додати кількість наших монет, тобто змінну. Не забуваємо, що для відображення кількості монет змінну coin треба перевести в рядкову величину. Наче все, можемо перевіряти. Торкаюсь монети і, як ви можете побачити, значення змінюється. Ну що ж, давайте перевіримо для кількох монет, тому створю кілька копій. Збираємо монети, і, як ви бачите, лічильник працює просто відмінно. Наче нічого складного. Ну що ж, переходимо до створення меню паузи з допомогою Canvas. Меню паузи – це дуже важливий елемент гри, оскільки воно дає можливість гравцеві призупинити гру в будь-який момент. Тож створюємо Canvas і налаштуємо три кнопки: відновлення гри, перезапуск гри та вихід з гри. Для створення кнопок використовуємо вузол Button. Щоб не заплутатись, давайте перейменуємо Canvas. Далі створюю та налаштовую одну кнопку, після чого її можна буде кілька разів продублювати. Не забуваємо перейменувати інші дві кнопки.
Ну що ж, запускаємо на перевірку. Так, кнопки треба зсунути трішки ліворуч. Наче все чудово працює, але маленьке зауваження: ці кнопки під час гри повинні бути приховані і з'являються тільки тоді, коли ми переходимо в режим паузи. Тож переходимо до скрипту нашої сцени і далі продовжимо тут. Для початку приховаємо меню паузи, значення Visible поставимо False. Перевіримо. Ну, так уже краще. Далі створимо змінну, яка відповідатиме за паузу на нашій сцені. Вона може приймати два значення – true або false. На початку гри – false. Далі створимо функцію, яка буде керувати режимом паузи. Чому саме створюємо функцію? Тому що вона виконує не одноразову дію, а буде використовуватись декілька разів. Ця ж функція змінюватиме значення нашої змінної паузи на протилежне. Якщо гра активна, призупинить, а якщо вже на паузі, поверне до гри. Завдяки цьому ми зможемо використовувати одну й ту ж саму функцію для перемикання між паузою та продовженням гри. Перший рядок змінює значення змінної паузи на протилежне. Другий рядок призупиняє або відновлює гру в залежності від значення нашої змінної. У третьому ж ми керуємо відображенням меню паузи. Ну що ж, тепер давайте перейдемо до активації нашої функції. Активація буде прив'язана до певної зовнішньої події, ну, наприклад, натискання клавіші. Тому створюємо функцію input event. Далі перевіряємо, чи раптом не була натиснута клавіша Escape. If event is action pressed UI cancel, здебільшого за замовчуванням UI cancel прив'язано до клавіші Escape. Тож, якщо ця дія спрацювала, викликаємо функцію паузи. Наче все. Давайте запустимо на перевірку.
Натискаю Escape, і з'являється меню паузи. Гра призупинена. Кнопки поки не активні, тож треба їх активувати, прив'язавши відповідні сигнали та функції. Почнемо з першої кнопки повернення до гри. Тож створюємо сигнал, прив'язуємо до скрипта нашої сцени і просто прописуємо функцію паузи. Перевіряємо. І кнопка Return не працює, оскільки я не налаштував Canvas Layer для роботи під час режиму паузи. Тож давайте виправимо цей недолік. Переходимо в Canvas, що відповідає за меню паузи. Відкриваємо інспектор об'єктів. Далі в меню Процес налаштовуємо мод When Paused. Після цих маніпуляцій має все працювати, тож давайте перевіримо. Як бачимо, все просто чудово, залишилось налаштувати ще дві кнопки. Для рестарту гри так же само створюємо сигнал. А от в тілі цієї функції спочатку знімаємось з режиму паузи, а вже потім перезапускаємо сцену. Ну а з кнопкою для виходу з гри все дуже просто. Ну і, звичайно, запускаємо на перевірку. Як ви бачите, все чудово працює. А у мене на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей. Пока-пока!